Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо грати в гру Stickmen Simulator Battle, з вами SanyOK, і ми починаємо це відео. Буду користуватися, напевно, тією самою тактикою, як ми користувалися в минулій серії. Ось так навіть розставлю. Доволі цікаво. Ого, там бластер. Так. Файт такий сильний. Ого, тут проти нас такі самі, як у нас в команді. Бос, міні-бос, сказав. Міні-бос. Ого. Так, не знаю, можливо, в цій грі 25 або 30 рівнів, або більше, <laughs> навіть і не знаю, навіщо буде більше, якщо нові там не. Ну, теж доволі неважкий рівень. Я це розумію, тому що ви ж не з'являються на цьому. Це і все. Чи ще хтось за карти, блін, вийде? Ну, блін, ну це просто не прикольно, що хтось за карти виходить. Не зрозуміло звідки, не зрозуміло хто. І ми перемогли. Так. А нам чи більше нам монет більше не дадуть, чи що виходить, як я зрозумів. Бо нам просто більше монет не дають. Так, оце просто не прикольно. Мене поки що, по-моєму, зараз перевірю. Ні, нам ще досі не вистачає, щоб купити всю карту.
Begin.
Поїхали тоді так поставлю. Ого, таких босів знов багато. Вроде би такого нема. Жорсткий файт вже почався. Що ж тут? Так, цей один пішов. Так, тут армія така. І один на один зараз будуть битися. Ось дивіться. У нас один такий легко розносить такого.
Victorious.
Все настрою, вони справляються нормально. Блін, куди ти сам пішов, блін. Блін, там ж куча їх. Мене на карті не видно, як треба б'ються трохи. Ой, його зараз, напевно, рознесуть. Так, він був один. Ого, тут нормально так розносять нас. Та блін, як так? Як нас так розносять, блін? Нас тут два залишилось. Напевне, ми не справимось. Їх ще багато. Блін, йо-моє. Трохи вже нечесно почалось, тому що, блін, у них армії більше, і грошей походу більше. Так. От ми поставити. Давайте сюди, сюди. І лучники ще сюди, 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 сюди.
Begin.
Поїхали, так, спробуємо. Можливо, лучники будуть якийсь урон наносити ще. І там бластер ззаду лучників розносить. Блін. Лучники просто нам не допомогли нічим. Ми їх просто рознесли відразу. Станете по разу, можливо, більше шансів буде. Не розумію, є різниця між, типу, сильнішим і класичним оцим з двома мечами? Вони однакові. Це все? Не знаю, це вроді легший рівень був це. Я ми рознесли їх на easy. Так. Ну, поки що той самою тактикою користуватись.
Begin.
Ого. Мабуть, треба разом ставити, я навіть не знаю, що краще така тактика. Давайте одного разу ставити. Все.
Вони ще певно розносять. Ага. Хоча, можливо, ми і виграємо це. А можливо, вже і ні. Ну, зараз дізнаємось. Чуть-чуть просто не вистачило. Тоді давайте разом поставимо наших. Тоді все разом.
Begin.
Ось так і зробимо. Щоб вони біля друг друга були. Так. Ого, наша чисто. Все рівно розносить дуже швидко. Не розумію чому. Ого, чого вона тут розносить? Розносить, блін. Добре, спробую ще один у мене є такий варіант. Ось сюди, сюди. Сюди, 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 сюди.
Begin.
Поїхали тоді так. Поки що нормально справляємось. Тут спавни різні бувають, я не розумію. Може, вони зі спавни різні. Занесуть? Так, все. А ні, вони трохи не змогли рознести. Так, ми винесли.
Victorious.
Так. Це що ж за рівень? Чо навіть рівні поки не показують. Ну, тоді так поставлю.
Begin.
Так, ну, думаю, що справимось. Ну, можливо, і навіть і так. Хух, так. Є, ми перемогли.
Victorious.
Не розумію, чому не показують левели. Добре, давайте ще пару зіграємо і не знаю, чи сенс далі грати. Навіть level вже не показується.
Begin.
Поїхали. Ну, по-моєму, вже такі самі пішли вже левели. Можливо, ні, не знаю. Так, ну, їх не дуже багато. Жорстко файт. Жорстко файт. А, я ж сказав легко. Дуже легко. У мене ще один є. Ще один. Вроді би як. Вроді би як один залишився. Є, ми прийшли.
Victorious.
Так, добре.
Begin.
Ну, рівень такі самі рівні, вроді пішли вже. Можливо, це все.
Так. Я думаю, що це і все взагалі легкий рівень.
Victorious.
Знову таку саму тактику використовуємо. Вже не знаю, який раз.
Begin.
А ні, вже змінилося трохи. Так, ну що ми робимо знову? Не знаю, якісь левели безкінечно робити. Є, ми їх рознесли.
Victorious.
Begin.
Якось разнообразие, не знаю. Тут ми їх розносимо. Так, ідуть з сокирами якимись. Сокирами. Це взагалі з якимось шипастим молотом. Шипастим молотом. Чи як його? Біта, не знаю, біта шипаста. Не знаю, стоїть однаково, тільки це сильніше. Не знаю, як це так. Ну добре.
Добре, давайте ще два рівні пройдемо. Якщо вже буде все те саме, то, ну, сенс проходити далі, якщо все те саме вже буде. Бо, по-моєму, армії просто однакові. Якщо спавнити. Ну, так. Це накидує хтось бластера. Це рушницю, хтось з глядачком, комусь мечем. Цього якісь пила, блін, взагалі якісь незрозумілі. Навіщо пила? Так, ми перемогли. Цей левел взагалі був легкий. Ну, давайте ще один пройдемо.
Begin.
Поїхали. Хоча б кольори змінюються. Добре, тоді пройдемо да і все. Да і все, це, типу, перестанемо, напевно, вже грати в цю гру. Так, це, напевно, все. Ну, думаю, що це все. Так, добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажаємо класного настрою, удачі, пишіть коментарі, які мені ігри ще зіграти. Дивіться інші відео на моєму каналі і бувайте!